Ну, саме найважче це почати, але коли ти побачиш перші результати, то тебе вже не зупинити. Да, іноді важко, і ти задаєш собі питання, чи треба воно мені.
Every night I lay awake and think about what could have been.
Ну що, всім привіт, давно не бачились. До цих пір мені під старими відео писали, де пропав, чому не знімаєш. Блін, скажу як є. Насправді дійсно є причини, чому я кинув, не знімав, але виправдовуватись я не буду. Здався, слабак і все. Тому починаємо все заново. Спроба номер два. Будемо знову працювати, тренуватися і приводити себе в порядок. Зараз знаходжусь в такому гарному лісі. Вийшов, скажімо так, поактивнічати і походити, трошки якусь розминку зробити, зняти відео. Ввечері вже зроблю таке легеньке перше силове тренування і покажу приблизно, як я зараз виглядаю, яка моя вага і так далі.
Until I win.
Entertainment is changing, intertwining with gangsters. In the land of the killers, a sinner's mind is a sanctum. Holy or unholy, only have one homie. Only this gun, lonely, cause don't anyone know me. Yet everybody just feels like they can relate. I guess words are a mother. They can be great, or they can degrade, or even worse, they can teach hate. It's like these kids hang on every single statement we make, like they worship us. Plus all the stores ship us platinum. Now how the f did this metamorphosis happen? From standing on corners.
Що, друзі, трошки розкидав ручки, таке відчуття, що на них також повісили колоди по десять кілограмів. Швидкості нема, нічого нема. Але нормально, легенько покидав пару раундів. Трошки по лісу прогулявся, так взагалі кайф, клас. А це взяв собі такий набір, зараз покажу. Оп, зараз. Класна штука. Резинки різної ваги тут. Оп. Ось так виглядає ця вся двіжуха. Дуже крутий набір, тому рекомендую, хто хоче тренуватись, замовляйте собі такі. І вправи різні можна робити, якщо у вас там така велика вага, як у мене, що ви навіть на перекладині не можете зробити, то ця штука буде допомагати. Зараз відправляюсь додому, покажу вам, скільки я важу, як я виглядаю. Не хочеться показувати, але покажу приблизно.
Can you give me what I need? I'm looking for a tall Who can lift me on my feet? Who can take me higher?
Хочу вам показати, що в мене вдома є карематик. І ось така тут двіжуха. Так, резинки я вам вже показував. Блінчики різні є. По десяточки, чотири по п'ятерочки, там по півтора, по два і п'ять. Ну, коротше, в принципі, я думаю, достатньо для початку, для дому. Ну що, зараз покажу, як я виглядаю. Опа! Хорошо. Все майже тут. Пузо, цицьки. От, от така ось, друзі, ситуація. Ну, тут вже нічого нема. Так, зараз важимось. дев'яносто вісім і чотири. Так і запишемо. двадцять перше нуль перше, дев'яносто вісім і чотири. Ось така от ситуація, майже сотка, тому починаємо працювати. Спроба номер два. Починати тренувати, звісно, я буду без великих нагрузок, потихеньку, помаленьку, наприклад, як я, як я хочу. Понеділок це, наприклад, я працюю зі штангами та гантелями. Вівторок я виходжу просто на вулицю там походити, так, також якусь розминочку зробити. І ось так, понеділок, там середа, п'ятниця я працюю з залізом. В інші дні я просто виходжу, роблю якусь розминочку, якусь активність і так далі. І цього мені буде поки що достатньо. А там трошки буду збільшувати. Кого буду збільшувати? Навантаження. Буду збільшувати навантаження, буду дивитись по самопочуттю, як я себе відчуваю. Тому якось так. Буду старатися бути більш активним, хоча я працюю в доставці Глово. Не один раз засікав, скільки я проходжу кроків за день, і це десь приблизно шість, сім, вісім тисяч буває за цілий день, тому актив, активність, в принципі, в мене є кожен день. Хоча я їжджу на скутері, я думав, може воно там рахує, коли я їду. Ні, не один раз також перевіряв, що коли я їду, воно нічого не рахує, тільки там я зліз з скутера, йду пішочком, і воно вже тоді рахує. Зараз попрацюю трохи з залізом, пройдусь поверху тіла, там руки, плечі зроблю, таке чисто сьогодні на лайті, і потім вже розпишу собі нормальні тренування, так як буде мені комфортно тренуватися, і будемо працювати плотно. Завжди знаєте, що хотілося? Якусь таку окрему кімнату і чисто її під спортзал зробити, там боксерську грушу повішати, там штанги, гантелі, всякі приколи, блін. Це моя мрія.
Друга вправа, третій підхід, і вже якось важковато, знаєте, аж присів на диван. Треба вставати, блін, кабачок. Як бачите, вагу беру поки невелику, а то будете знову мені писати: не можна так, на що ти так багато береш. Я з вами згоден, друзі, що не можна. Але я просто все життя спортом займався, і коли там були якісь паузи, ну, паузи це почались останні роки, і коли були паузи, я після пауз, та все, я ж всю ж-, я ж, я ж все життя, там, фух-фух, давай, газувай, там, і перетрени колись ловив. А так, да, все життя спорт, а тут щось, коротше, пішло не так. Тренування я закінчив, ну, як сказати, тренування, розминку, що буду далі розписувати собі харчування, розписувати тренування і будемо пахати. Тому, да, якось так, друзі. Е, ні-ні-ні, це мала прийде з'їсть. <laughs> Все, харе. Звісно, також і з харчуванням будемо плавно, не різко переходити, щоб було без стресу, без зривів і так далі. Друзі, підтримуйте лайками, коментарями. Буду дуже вдячний. Починаємо працювати. Всім спорт, всім гарного вечора. Дякую за перегляд. Пока.
Damn, I feel alive. Uh, no more stressing out, no more messing around, no more getting by. Uh, no more fakes, no more snakes, no more breaks, boy, I'm chasing mine. Uh, no more wasting time. Uh, we gon' make it fine. Boy, I say it all the time. Uh, damn, I feel alive. Uh, no more stressing out, no more messing around, no more getting by. Man, no more fakes, no more snakes, no more breaks, boy, I'm chasing mine.